Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами Юрія Луценка, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу після інавгурації, представники ес зе ер ознайомили президента Володимира Зеленського з інформацією про контакти Андрія Єрмака з представниками ве пе ка та злочинного світу ер еф. Про це екс-генпрокурор Юрій Луценко заявив в ефірі програми «Червона лінія» з Сергієм Висоцьким. Ведучий програми Сергій Висоцький запитав у колишнього генерального прокурора: «Ви сказали про Єрмака як про представника п'ятої колони. Я це сприймаю як заяву людини, яка була в Генеральній прокуратурі. Ви про це щось знаєте? Про російські контакти оточення Зеленського? Чи це гіпотеза?» Луценко на це зазначив. Представники зовнішньої розвідки України відразу після інавгурації президента поклали йому на стіл довідку про контакти, в тому числі бізнесові, пана Єрмака із російським оточенням, в тому числі з представниками ве пе ка та злочинного світу Російської Федерації. Через декілька днів ці працівники були звільнені з зовнішньої розвідки. Доповідь закінчив. В той же час Єрмак, який за посадовими інструкціями це секретарка, бере на себе надто багато. Готуємось до російських ударів по енергетиці. Цьогоріч будемо відповідати, заявив Єрмак. Чим ти відповідатимеш? Шашликами чи асфальтом? Яйцями по сімнадцять, черговими тупими гуносиками чи новими дебільними серіалами від дев'яносто п'ятого кварталу, пише політолог Бібрецький. Своє. Ми можемо збільшувати армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Вже забув? Вчора вночі влупили по підстанціям Хмельницької АЕС. Де доповідь? Глава ем ве ес Ігор Клименко заявив, що Славуті пошкоджено одинадцять багатоквартирних та дев'ять приватних будинків, два навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця і автомобілі. Мер Василь Сидор повідомив, що внаслідок атаки постраждали двадцять осіб, двоє поранених у важкому стані. Пошкоджено всі об'єкти освіти, це двадцять вісім об'єктів. У них різний рівень пошкоджень. Також пошкоджено лікарню, промпідприємства, понад триста багатоквартирних будинків і приватний сектор. І це було одинадцять безпілотників, а якщо їх буде двадцять? А якщо туди полетить двадцять бе пе ел а і десять ракет? Де реакція ем зе ес, де збір ООН, де реакція МАГАТЕ, де розпіарений і комбінований захист електростанцій? Розікрали сто мільйонів. НАБУ вчора повідомило про підозру гендиректору підрозділу «Енергоатому». Польський волонтер, який збирає кошти та купує автомобілі на фронт для України, сто п'ятдесят штук плюс, виграв у Львові суд з митницею України, яка хотіла його покарати за те, що він возить автомобілі для зе ес у. Вже були самольоти летять, будем всіх бомбить. Постскриптум, а це точно результати падіння уламків бе пе ел а на Хмельниччині, а ніякий не вибух на складах боєприпасів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.